Світло софітів, жива музика, троє артистів на сцені і жодного спецефекту. Такий задум має вистава під назвою «Моя єврейська душа», що відбулася у ПАЛАЦІ «Україна».
Це більш, більш вистава, яка розкриває життя єврейського народу в Україні і як український народ, єврейський народ перепліталися, як на, на цьому сплетінні виникали культурні течії, спадщина.
Позаду мене сцена, вона коли вмикається, вона розділена на дві частини. Є вокзал і є таверна, є такий, ну, ресторан, називаємо, music hall, я не знаю, як це правильно назвати. Там головні Аня Ангеліна, а тут головний я на вокзалі, я повествую історію про те, проводжу всіх глядачів скрізь роки, скрізь пісні, розповідаю, що, як і куди.
Вистава «Моя єврейська душа» – одна із циклу «Моя Україна».
Люди збираються, їхнє життя влазить в цю валізу, а вони її забувають. А загубиш таку валізу, позбудешся не тільки речей, а ще й спогадів.
З самого початку такий, скажімо так, великий наш лист побажань складався з майже вісьми, сіми, вісьми таких моновистав. Наразі ми запустили три. В основі було це розкрити, зробити серію міні-вистав, таких моновистав музичних, звичайно, в основі яких є музика, які поступово, серія за серією, розказували, розкривали, показували багатогранність української культури.
Виконавці Володимир ДАНТЕС та сестри ЗАВАЛЬСЬКІ розповідають, як прийняли пропозицію грати у виставі.
Для мене це тема болить, і вона мені цікава, бо сам я український єврей і народжений у радянські часи, коли треба було приховувати взагалі це слово, яке називається єврей.
Це був проект нашої мрії, тому що коли почалась війна, і нам доводилося від'їжджати за кордон. І от коли з'явилася ця ідея, а з'явилася вона десь близько двох років тому назад, і нам запропонували, що може бути одна з цих програм може бути за нашою участю, це була одна з найголовніших причин, за якою ми повернулися додому.
Головним було створення аранжування, каже саунд-продюсер вистави Дмитро Сарацький, бо майже ніхто із глядачів не знає єврейської мови.
сімдесят відсотків пісень звучать на їдиш. Звичайно, в залі не всі люди знають цю мову. Я, усвідомлюючи це, мав робити аранжування максимально виразними для того, щоб передати образ, передати Емоцію там, там, де, може, текст не спрацює.
Ми співаємо на їдіші. Тому ми будемо думати, як зробити таким чином, щоб люди ще могли зануритися саме у розуміння текстів. Але, в принципі, навіть якщо людина не знає мови, емоційно вона відчує все на сто відсотків.
Концертну програму організували заради благодійної мети. Запросили представників Де Ес Ен Ес, Нацгвардії, родини військовослужбовців, а також чотири сім'ї праведників Бабиного Яру. Карина Подленко, Ігор Сулій, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».